Ще питання про Різдво. От зараз дуже актуальна тема. Вітаю всіх глядачів з Різдвом ще раз. Христовим. І хотів запитати, як ти бачиш, що змінилося, яке змінилося ставлення до Різдва в Україні?
Ну, ми можемо бачити, що у нас змінилося вже офіційно, навіть вихідний має бути вже 25-го. Це ж Різдво стало офіційно в українській державі 24-25 грудня. Що, в принципі, мені сподобалося. Це перший раз був в цьому році. Получається, ми були синхронізувалися із поляками, синхронізувалися взагалі з усіма західними країнами, не тільки західними. І це так мені якось... У мене завжди було таке протиріччя, таке розділення, чи тоді святкувати, чи тоді святкувати, чи тоді, тоді, і як взагалі святкувати. Ось, якось воно зараз мені трошки так чіткіше стала ця тема. Ось. Ну, і взагалі тут питання в тому, що таке Різдво під час війни теж. Різдво під час війни. Тобто не, я б за те, що не потрібно зараз якимись п'янками займатися, бо часто такі традиційні, начебто гарні події, вони визначаються лише якимось там гулянками. Ось, я б утримався від такого, радив би, ну, тому що, по-перше, із поваги до всіх захисників, але взагалі, тобто думати більше про суть речей, а не про якийсь зовнішній прояв. Можна, але гарна традиція завжди зібратися з сім'єю, поспілкуватися. Такі моменти, вони актуальні. Сходити в церкву, якщо немає повітряної тривоги, коли її немає. І помолитися, не обжиратися. Це ж такий момент було б, це теж, я вважаю, зараз не актуально на цьому робити акцент. Традиція – це душа народу, тому вона має бути. Кожна сім'я, вона визначає собі, як цю традицію сповідувати, чого дотримуватися. Ось. Але воно має бути, і воно... Тому, ну, якщо у когось є протиріччя, чи святкувати взагалі, чи не святкувати, немає різдвяного настрою, все одно бажано, щоб він був, але щоб він був не такий, як гуляйський настрій, да, а настрій, <clears throat> створювати настрій такого більш занурення в суть, в розуміння цих речей. Ось, поспівати колядки, будь ласка. Це теж нагадування і тих цінностей, за які воюють наші воїни. І взагалі, про що ми? Що ми передаємо нашим дітям, яке майбутнє ми бачимо попереду.
Тому це все дуже важливо, все-таки, навіть попри те, що війна, відзначати такі важливі свята.
Угу. Недавно побачив, дивився сюжет про віднайдення якоїсь старої колядки. Віднайдення якоїсь старої колядки, яку там написали ще коли була війна з турецька навала була. Ось, і ти теж знаєш таке відчуття, що копають, ну, вона така трошки релігійна і антивоєнна, ну, за перемогу, колядка така перемоги. Ось, і да, таке, що люди якось копають, шукають ще більш якусь традицію, ще більше занурюються в цю традицію, досліджують, яка ж у нас є традиція в Україні. Ось, і це для мене такий позитивний такий сигнал, що є такий рух, тому що ну, якщо немає такого фундаменту внутрішнього, на чому тримається нація, то важко вона тримається. І ну, якщо просто на олів'є або на якомусь там алкоголі випити, просто там відсвяткувати, да, то сили такої єдності немає від цього. А от, наприклад, в Польщі, от я сходив в костел, і, да, як люди, у них є така традиція, коли, ну, я в Україні не ходив, на жаль, там теж, напевно, є ця традиція, от о 12 ночі всі збираються, там був дощ на вулиці, але все одно люди поз'їжджалися до костьолів о 12 ночі, 24 числа, і провели цю службу, і там вони співали колядки, і таким хором, і з таким симфонічною музикою, така єдність відчувається, що нація така об'єднана, да? Польща. І ну, відчуваю, що ця єдність, вона дає силу, і навіть силу протистояти будь-якому ворогу. І віру, і рішучість ну, якщо буде якась, хтось загрожувати цій єдності, цій нації, то вона дасть відпір. Ось. І зрадникам дуже важко у такій нації з'являтися і якось там кимось маніпулювати, якось просувати інтереси ворога дуже важко, тому що воно прям відчувається, люди на нюх можуть зрадника відчути і просто вигнати його звідти. Тому ну, така єдність, вона формується, має формуватися за допомогою таких ось різних традицій, різних глибоких культурних речей.
Ну, я б ще згадав, так як це Різдво, згадав Ісуса Христа. А тут уже всі люди по-різному до нього відносяться. І Спаситель, Месія, Бог, так. Але я б хотів звернути увагу, ну, на те, що взагалі, що Ісус Христос Він зробив для світу, те, що Він приніс нову ідею любові, що можна любити навіть ворогів, от, що любов, вона така, яка вона? Взагалі, нова культура любові. Що прощати треба 70 разів по 7, так? Що наскільки треба глибоко прощати, да, що треба <clears throat> теж силу віри. Якщо ти віриш хоча б як гірчичне зернятко, то ти можеш перевернути гори. От він, ну, те, що наука довела через 2000 років через плацебо, що люди ще вірять, що вони з'їли ліки, то вони одужують навіть від самої віри, навіть якщо це були не ліки. Ось, тобто, те вже Ісус Христос відкрив давно силу віри. Віру в себе, да? Я не буду казати, в що саме віру, але сама віра в щось, в когось, вона має настільки велику силу. Тобто він, крім того, що зазвичай говорять християни, що це він приніс спасіння, от, якщо з іншої точки зору подивитися, що він зробив велику революцію свідомості, він поміняв думки, він показав м'яку силу, що таке м'яка сила, що можна владу здобувати не тільки мечем, а можна за владу і авторитет здобувати, ну, такою от любов'ю, такою єдністю, такими високими ідеалами. Ось, і таким чином це змінило долю Європи. Я так це розумію, бачу, навіть якщо відняти цей внутрішній аспект, просто за рахунок та філософія, яку він приніс, вона дійсно зробила революцію свідомості і сформувала надію на такий світ, в якому, в принципі, люди можуть будувати стосунки, не застосовуючи агресію, і будувати суспільство, де на засадах любові. От.
Получається, сформувалася така культурна сфера, яка потім, зрештою, стала домінуючою у світі. І чому вона стала домінуючою? Тому що вона була найбільш прогресивною, найбільш технологічною, врешті-решт стала найбільш передовою у різних ідеях, у різних там теж культурних моментах.
певних. Тому і врешті-решт ті, хто відраховували роки від народження Ісуса, там, який зараз рік? Та 45-й, 200-й від народження Ісуса. Ті, хто так рахували, вони врешті-решт сприяли тому, що весь світ почав так рахувати роки після народження Ісуса. І тому що ті, хто піддавалися впливу з цієї культурної сфери християнської, вони врешті-решт також переймали ці культурні елементи і становилися схожими. Ось.
Ну, я б ще додав такий момент, таку яскраву зміну, яка відбулася, яку Ісус зробив, це те, що він назвав Бога батьком. Хоча до цього це був як такий суддя, там той, хто каратель за гріхи, якого треба боятися. Ось, а Ісус перетворив це розуміння, що Бог – це батько, і люблячий батько, який любить. Ось, і тут уже зовсім міняються всі сенси, вся логіка поведінки. Тому, відповідно, теж треба не тільки слідувати закону, але й відображати батька, тобто проявляти таку ж любов до інших людей і розуміючи, що ми всі брати і сестри, якщо у нас спільний батько. Ось, і це ж така, я так розумію, це революція свідомості.
Угу.
І немає тоді у нас конфлікту між релігіями, якщо ми це розуміємо, що ти в католицьку церкву пішов, що в православну церкву пішов, да, тобто немає різниці.
Дійсно.
І з такої точки зору, якщо дивитися, старатися дивитися з такої точки зору і не наполягати на тому, що там якісь різниця зліва направо чи справа наліво хреститися, а в першу чергу ставити в основу свого світогляду оцю базову річ, що Бог – це батько.
Дуже цікаво. На цій цікавій і дуже чарівній ноті ми завершимо цю тему.
Всього найкращого.
Так, поставте лайк цьому стріму, знову напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, підпишіться на канал. І слава Україні!
Героям слава!